Повернули належне. Незважаючи на сплату грабункового двоставкового тарифу за гарячу воду, у сихівчан все ж майже тиждень гарячої води не було. Людей обурювали незадовільні умови проживання. Та окрім як змиритись, мешканці Сихова не могли нічого вдіяти. Завдяки втручанню народного контролю та роботі журналістів у різних інстанціях, сьогодні гаряча вода повернулась у сихівські квартири. Оксана Захаревич, Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ZIK.
Бюрократія для матінки Божої. На місці колишнього фонтану на вулиці Гашека постійно збираються п'яниці та наркомани, деколи засиджуються допізна. Поскаржились львів'яни народному контролю ZIK. Люди кажуть, жодні виховні бесіди не допомагають, тож, аби хоч якось одуховнити місце, вирішили встановити там фігурку Божої Матері. Мешканці одразу кількох вулиць зібрали кошти та купили скульптуру. Однак далі справа не пішла. За погодженням звернулись до місцевого будинку управління ще у червні. У відповідь – глухо. Так і не дочекавшись якоїсь реакції з боку чиновників, люди попросили допомоги у журналістів.
Люди собі купили матінку Божу, на то кошти не треба витрачати, нікого ми про то не просимо. Вони навіть писали листи, в КЕЧ писали листи. От для того, щоб тут зробити матінку Божу, щоб можна було навіть і вечором у недільний час відправляти молебень.
За роз'ясненням звертаємось у Сихівську районну адміністрацію. Там нам пояснюють, які потрібно зібрати документи та обіцяють допомогти.
Потрібна буде якась додаткова консультація, мешканці можуть підходити, звертатися особисто до мене і в житловий відділ, і в комунальний. І я думаю, зі сторони адміністрації буде підтримка по цьому питанню.
Для того, щоб у відпочинковій зоні замість п'яниць нарешті з'явилась матінка Божа, слід пройти доволі довгий бюрократичний шлях. Потрібно надати заяву в департамент містобудування Львівської міської ради на дозвіл встановлення фігури, ескізний проект фігури, погодження проекту в управлінні архітектури, згоду керівника комунальної установи, на території якої планують встановити фігуру, офіційне звернення у адміністрацію району. Журналісти народного контролю допоможуть зібрати та погодити всі необхідні документи. Тож скульптура Божої Матері буде встановлена. Оксана Маруняк, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ZIK.
Вже більше року львівський сажотрус не навідувався у будинок номер 36А по вулиці Зубрівській. Вентиляційні канали, які і так потребували прочистки, призвели до грибка. Витяг у ванній кімнаті не працює. Через це сирість і грибок. Сьогодні пліснява вже заполонила не лише ванну, але й дитячу кімнату. Як мають спати тут маленька Катя та Аня? Діти дихають шкідливим грибком.
В нашій квартирі, що димоходи не працюють. Хтось як купається в ванні, пара йде, і воно тяжкий воздух, і плиткою вже обклали ванну, і Потолок ми вже краскою обмалювали, і все одно воно цвіте. Ржавіла пральна машинка.
Мешканці неодноразово телефонували у ЛКП «Хуторівка» і просили візиту сажотруса. Проте у ЛКП кажуть, вперше чують про цю проблему, мовляв, до них ніхто не звертався. Комунальники запевнили, що згідно графіку коменяр має прийти у серпні.
Згідно графіку, коли має сажотрус прочищати, то заплановано на серпень місяць. Бо він у нас не тільки сажотрус, ще й на півставки сантехніку, він просився відпустку.
До кінця серпня цього року ЛКП встановило термін, у який сажотрус навідається у будинок 36А на вулиці Зубрівській. Нагадаємо, послуги сажотруса включені у квартплату, яку пані Марія сплачує вчасно, тому має повне право вимагати надання якісних послуг. Вікторія Долик, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт zik.lviv.ua, дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет Арсен, офіс народного контролю ZIK.
Давайте їх змусимо працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ZIK».